Польща перекинула бойові вертольоти до кордону з Білоруссю. Пілоти сусідньої країни готові без вагань відкривати вогонь. Невже реальна ескалація вже от-от почнеться? Пропоную розібратися просто зараз на каналі Сейчас. Польща перемістила до кордону у Підляському воєводстві ударні гелікоптери. До таких заходів в Україні вирішили вдатися після провокації з перетином кордону білоруськими гвинтокрилами, що офіційний Мінськ, до слова, досі не визнав. Біля межі двох країн стоятимуть на посту бойові гелікоптери з першої авіаційної бригади сухопутних сил та 25-ї бригади повітряної кавалерії. Про таке оголосили на брифінгу міністр оборони Маріуш Блащак та заступник голови Генштабу генерал Марек Соколовський, передає локальний портал TVP. Авіазасоби чергуватимуть у режимі повної готовності з базуванням у двох місцях. Ці гелікоптери озброєні і готові до бою. Тут є пілоти, які були зі мною в Афганістані та Іраку. Вони дуже досвідчені. Якщо станеться щось небезпечне, вони без вагань застосують зброю. Так от заявив польський генерал. Я ж нагадаю, що 1 серпня Польща заявила про термінове відправлення військ до свого східного кордону, звинувативши Білорусь, найближчого союзника Росії, у порушенні державного авіакордону. А також там заявили, що польські військові можуть застосувати зброю, якщо це буде необхідно, на тлі провокації, знову ж таки, з боку Білорусі. Того ж дня жителі прикордонного польського міста Біловежа інформували в соцмережах, що у польський повітряний простір залетіли два білоруські вертольоти – це Мі-8 і Мі-24. Далі цитата. Після подання командирами та начальниками служб висновків з аналізу ситуації було встановлено, що сьогодні, 1 серпня 2023 року, сталося порушення повітряного простору Польщі двома білоруськими гелікоптерами, які проводили навчання поблизу кордону, зазначають у прес-службі оборонного відомства Польщі. Ці от літальні засоби летіли на дуже низькій висоті, яку важко контролювати радаром, і через це вони не зафіксовані були радіолокаційними системами. Міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак зазначив, цитую: «Порушення білоруськими гелікоптерами польського кордону є свідомою провокацією, спрямованою на дестабілізацію ситуації в Польщі». В свою чергу Мінськ заперечував будь-які порушення, звинувативши Варшаву в тому, що сусідня країна-член НАТО нібито вигадала звинувачення, аби виправдати нарощування своїх військ біля кордону з Білоруссю.
Тимчасового повіреного у справах Білорусі вже викликали до МЗС Польщі для пояснення інциденту, і також всі відомості про цю ситуацію вже передали до НАТО. На тлі можливих провокацій найманців ПВК «Вагнер» на кордоні сьогодні також відбулася зустріч прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького із президентом Литви Гітанасом Науседою, аби обговорити можливі провокації на межі двох, навіть трьох держав. Високопосадовці зустрілися біля Сувалкського коридору, який з'єднує територію Балтійських країн із Польщею та рештою країн НАТО, а також відокремлює Калінінградську область Росії і територію Білорусі. Моравецький та Науседа обговорили безпекову ситуацію на кордонах. Цю розмову назвали продуктивною. Далі дослівно. Присутність найманців Вагнера в Білорусі є додатковим фактором ризику для Литви, Польщі та союзників по НАТО. Ми залишаємось пильними та готовими до будь-якого можливого сценарію розвитку подій. Так от написав литовський президент у соцмережі. Яка ваша думка з цього приводу? Чи правильно країни чинять, що вже готуються навіть до найгірших сценаріїв на кордоні через провокації Вагнера? Напишіть у коментарях. Не забудьте свій лайк та підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, аби знати більше. Передісторію я вам можу нагадати, якщо ви подивитесь попередній наш випуск, як облаштувалися у Білорусі головорізи Євгенія Пригожина та чим нині займається терористична компанія. Відповіді на ці питання отримаєте вже за мить. Найманці ПВК «Вагнер» все ближче підбираються до польського кордону і стягують нові види техніки. Невже Пригожин готується до величезної ескалації і готовий втягнути у війну НАТО? Всі подробиці руху терористичного угруповання на території Білорусі та їхні подальші плани просто зараз на каналі Сейчас. У складі колони приватної військової компанії «Вагнер», що рухається до Білорусі, вперше помічено бронетехніку. Про це повідомили аналітики моніторингової групи «Білоруський гаюн». Вже 11-та колона з технікою ПВК «Вагнер» станом на вечір 25 липня рухалася трасою Р-43. Це ділянка Кричев-Черіков. У складі колони щонайменше 29 одиниць автомобільної техніки. Серед них один УАЗ «Патріот», один позашляховик, 6 бронеавтомобілів «Щука», «Чекан», один із причепом, 11 сідельних автопоїздів «Фур», 6 сідельних тягачів на напівпричепах, 6 ескаваторів та одна «Газель». Ще два «Урали 4320» із тендами і два «КамАЗи», тенди з літерами Z на капоті.
Зазначимо, додають аналітики, що бронеавтомобілі «Щука», вони ж «Чекан», є таким транспортним засобом ПВК «Вагнер», що відрізняє організацію з-поміж іншим. Раніше подібні автомобілі у колонах найманців, які прибували до Республіки Білорусь, не фіксувалися. Нині ж у таборі найманців у Білорусі налічується щонайменше 750 одиниць техніки. Так от супутниковий знімок, який ви бачите на екрані, зроблений вранці 25 липня, а на ньому техніка в таборі вагнерівців у селі Цель в Білорусі. Якщо серед неї є і важке обладнання, то його кількість мінімальна. Зокрема, там може бути бронетехніка, про що напередодні повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». Тут варто також зробити акцент, де саме планують базуватися головорізи колишнього кухара Путіна. У ПВК «Вагнер» натякають, що вони підбираються ближче до кордону з НАТО. Днями телеграм-канали, пов'язані з вагнерівцями, заявили, що в Білорусі розгортається новий польовий табір. А сьогодні вони уточнили, що база буде дислокована біля західних кордонів республіки, тобто біля Польщі. Також фото із колоною Вагнера, що нібито прямує до нового західного табору, опублікував один із представників так званої Донецької Народної Республіки Даніїл Бессонов. Я ж нагадаю, що напередодні самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко на аудієнції з Владимиром Путіним робив заяву, що вагнерівцям, мовляв, кортить сходити на екскурсію до Варшави і Жешува. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов назвав ці слова, цитую, «ІПСО», щоб привернути увагу і на вагнерівців, і на Білорусь, щоб нервувати, дратувати і відтягувати вже сили і засоби наших партнерів у ЄС і Північно-Атлантичному альянсі на ситуацію на білоруських кордонах. Це насамперед ІПСО, так от наголошують у нашій розвідці. У самій же Польщі усвідомлюють загрозу від розміщення ПВК у Білорусі. Відтак держава вже перекинула дві механізовані бригади із заходу країни на схід, поблизу кордону безпосередньо із РБ. Про це повідомив польський міністр національної оборони Маріуш Блащак. А США захищатимуть кожен дюйм територій НАТО. Так от наголосили в Америці. І другий момент. У Держдумі РФ вже погрожують за допомогою ПВК «Вагнер» взяти Сувалкський коридор. Нібито Євгеній Пригожин і його посіпаки доберуться таким чином до країн Балтії, і вони будуть відрізані від НАТО. Я ж пропоную почути, як цей план описав фаховий аналітик, український журналіст Віталій Портніков.
Якщо якийсь загін вагнерівців потрапить на територію Польщі чи Литви, він там і загине.
Але росіяни його що?
На підході. На підході. На підході.
На підході на території Польщі. Але росіяни будуть його направляти туди не для того, щоб окупувати польську територію. Як Гітлер відправляв своїх есесівців на цю знамениту радіостанцію у 1939 році, не для того, щоб вони окупували цю радіостанцію, а для того, щоб вони створили привід.
Провокація.
Задачею вагнерівців буде потрібно створити привід для ядерного удару по Варшаві чи Гданську. От в чому буде їх задача. Вони можуть хоч всі загинути, це нікого не буде в Москві хвилювати. Але в цей момент президент Російської Федерації Володимир Путін нарешті зробить те, про що він мріє з дня свого народження в місті Ленінград. Він натисне чорну кнопку, і мільйони людей загинуть у жасі справжньої російської війни. Почнеться справжнє свято російського народу, те, заради чого створена Російська Федерація.
Своєю чергою Лукашенко, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, прагне використати свою владу над групою Вагнера, щоб утримати поступки від Путіна. А яку мотивацію використовувати вагнерівців у Білорусі та який із варіантів розвитку подій бачите ви? Поділіться своїми думками просто тут, у коментарях під цим відео. І якщо цей ролик вам сподобався, я буду рада побачити вашу вподобайку та підписку.